Навчимо вас ставити мат ферзем. Треба ставити ферзя на відстані букви Г від короля. Ось так. І якщо король, наприклад, ходить на будь-яку клітинку, просто за ним повторювати ходи. Тобто ферзь де три, якщо він король на еф два пішов, король же два, ферзь е три, король аш один, і тут головне не поставити пат, тобто не піти ферзь еф два, а потрібно йти ферзь е два. Ось. І тут уже король ходить. Король же один, король аш один, і ми просто підтягуємо короля для того, щоб король допоміг поставити мат. Ось таким чином. Тепер вчимося ставити мат двома турами. Потрібно турами відрізати короля. Якщо король підходить, максимально далеко відходити від короля, щоб туру не побили. Якщо, наприклад, король сюди, ми просто можемо навіть дати шах, король відійшов, тура пішла на це п'ять. А якщо король, наприклад, відходить сюди, максимально відтягуючи свою гибель, ми даємо шах. Король бе три, тура же чотири, і ми максимально далеко від, від короля. Король це три, тура аш три, король де два, тура же два, король е один і тура аш один мат. Дуже простий мат турами. Ставимо мат турою. Для того, щоб нам поставити мат турою, нам потрібно відрізати горизонталь, через яку король може втекти, та обмежити його пересування. Як нам це зробити? В даному випадку ми не можемо піти турою сюди, на де три, тому що нас король поб'є. Ось так. І буде нічия. Тому нам потрібно віддалитися від короля. Ось тура аш шість дуже хороший варіант, який максимально далеко віддаляється від короля і змушує короля приближатися до нас. Король де два, тура аш три, король е два, король де п'ять, король еф два, король е чотири, король же два. І тут уважно потрібно подивитися на туру, яка під боєм зараз. Її треба максимально перекинути далеко. Тура а три. Дуже хороший хід. Максимально далеко з однієї частини шахівниці на іншу. Король еф два. Король намагається знову до тури наблизитися, але ми робимо вичікувальний хід, тому що королі стоять на відстані букви Г, як і потрібно для королів. Але наш хід повинен хід бути чорних. Тому ми робимо хід тура бе три, такий вичікувальний.
Король жі два. Король еф чотири. Ми просто повторюємо ходи за королем. Якщо, наприклад, зразу король еф два, ось така опозиція, тобто королі дивляться один на одного, ми просто даємо шах. Якщо, наприклад, король буде йти далі на аш два, ми просто повторюємо за ним хід, і знову ситуація така, що повинен король ставати, щоб протриматися далі, король повинен стати на жі два. А ми просто даємо йому шах. І знову зганяємо його на першу горизонталь. Король еф один, король еф три. Король е один, наприклад, тура аш два. Король, якщо хоче швидко програти, він піде на еф один і отримує одразу мат. Або захоче відтягнути свою загибель, підучи король, король де один. А ми просто знову за ним повторюємо ходи. Тобто, як він би не пішов, за ним ми повторюємо ходи. І знову ситуація, де король повинен ставати напроти ворожого короля. Тобто така своєчасна опозиція. І ми просто беремо, кладемо мат на аш один. Тобто горизонталі закінчилися, тобто король в кутку. Король тільки мав один-два ходи, і ми ті ходи в нього забрали. Ось. І забрали ходи а два, бе два і це два. Якщо вам був цікавий цей контент, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Буду розбирати багато цікавих партій. Що вас цікавить, пишіть в коментарях. Розберу обов'язково. Всім удачі, всім бувайте!